Доброго дня! І ми з України. Так-так, ми з України. Із такої чудової, коханої України. І я цим пишаюся. Запитуєтесь, де я проживаю. Я проживаю між Бучею і Бородянкою. А збоку у нас Гостомель, Ірпінь, Макарів. Ці міста знають уже всі. Ми передмістя Києва, тому ці міста вже знають усі. Ми були в окупації, а зараз ми проживаємо просто під час війни. Звичайно, як і вся Україна живе в стані війни. І мій маленький такий канал почав розвиватися уже після окупації. Тому знімаємо життя, просто життя під час війни, як ми живемо, що ми готуємо. Звичайно, живемо не так би, як нам хотілося жити, звичайно. І не так готуємо, і не з тих продуктів, тому що дозволити собі навіть і можемо іноді. Але ж ви розумієте, що багато хлопців воює, тому треба допомагати. Багато хлопців поранених, які в госпіталях, їм теж треба допомагати. Багато мам живе, які, то в мене жіночка купила будинок у двадцять першому році, сусідка через декілька будинків, з Києва, розумієте, пенсіонерка. Ну, а син, єдиний син, якому п'ятдесят років, пішов на війну, і от вона залишилась сама, єдиний син. Тому теж таким треба допомагати, треба ділитися з такими людьми. Ми з ними разом жили в окупацію, допомагали одне одному, ділилися продуктами. Тому, звичайно, живемо не так, як би хотілося жити. Просто живемо, нічого не плануємо, плануємо тільки перемогу, чекаємо її, свято в це віримо, і вона у нас буде. І допомагаємо, хто як може, допомагає хлопцям на фронт, допомагає, я ж кажу, хлопцям, які поранені. Тому живемо під час війни. Про це мій канал. А зараз я хочу показати вам насіння, яке я купувала. Але ж, розумієте, <laughs> не дуже ж YouTube хоче таку рекламу безкоштовну. Тому оце я купувала насіння, називається огірочки насіння Мадрілени. Бачите, які гарненькі? Ну, вони бувають різного, різної, як говориться, висоти. У мене соточка десять сантиметрів. Я такі огірочки люблю консервувати. Це консервовані, я такі люблю невеличкі огірочки. Вони смачні, вони упругі, їх гарно консервувати, вони хрустящі.
І ось зробила я ж іще й салатик зробила. Думаю, вже ж і приготую що, щоб не так же ж за цю рекламу вже там. Значить, варена картопелька триста грам, порізана соломкою, бачите? сто п'ятдесят огірочків консервованих, оце цих мадрилени, теж порізані соломкою, сто грам цибульки ріпчатої, порізана міленько і замаринована на ніч соку огірків. Я з банки взяла соку, ну, маринаду цього, і на ніч залила цибульку. Цибулька постояла ніч, і сьогодні я ось все його змішала, додала оливкової, оливкової олії, солі і трішечки зовсім перчику, і все. І я вам скажу, до речі, ніколи не робила такий салат, а це побачила в інтернеті, думаю, ну, приготую, він дуже смачний, він дуже-дуже пікантний і смачний. Його можна їсти як гарнір до м'ясця просто, а можна їсти, я його просто коштувала так, дуже смачно. І оце ці огірочки називаються мадрилени. Зараз я вам, мої дорогенечки, і покажу, що це ж за огірочки. Значить, що я вам хочу показати? Закупила ж я насіння. Насіння. Ось мадрилени огірочки. Мадрилени двісті п'ятдесят штук коштують, коштують. Зараз я вам покажу, скільки вони коштують. Чекайте, чекайте, у мене ж, я ж підбиваю завжди касу, касу, <laughs> дівчатки. Ось, бачите, двісті п'ятдесят штук, мадрилени шістсот гривень. Я взяла дві пачки, тисячу двісті гривень заплатила. Вони мені дуже подобаються, ці огірочки, дуже. Я їх уже брала, і вони мене спасають завжди, тому що вони дуже гарні і вони дуже і урожайні. Значить, бачите, які вони? Тут з, з цієї сторони приклеєна така книжечка, де все про них розповідається на різних мовах. Ось у мене стара пачечка, це я купувала у двадцять першому році. Брала три пачечки, ну, тут у мене ще трішки насі-, залишилось насіння, то я вам хочу показати оце ж ось цю книжечку зараз. Зараз. Ось, бачите, оця книжечка, вона приклеєна, і оце ж, бачите, на різних мовах ви можете почитати, тому що експортується в дуже багато країн. І ось складається на, і на різних мовах тут є написано, це новий сорт. Не знаю, три роки він у мене, ну це третій рік я оце закупилась. Розумієте? Дуже мені подобаються ці огірочки, дуже-дуже. І другі огірочки Каприкорн. Це турецькі, я вам скажу, турецькі. п'ятсот штук коштує, зараз ми подивимося, скільки коштує п'ятсот штук. Ой, извините, извините, п'ятсот штук коштує вісімсот п'ятнадцять гривень. вісімсот п'ятнадцять гривень, п'ятсот штук. Я вам скажу, що, звичайно, вони і трішки Подорожали. Ну, і ці подорожали, і ці подорожали. Ну, звичайно ж, звичайно ж, долар, то зрозуміло, правильно? Ну, я вам скажу, якщо берете, то треба брати дуже гарне насіння. Це розфасовка Турції, бачите? Це розфасовка Турції. Тому що вони оброблені, але вони без кольору, розумієте? І дуже-дуже багато продають підробку. Сама купувала в інтернеті, тому що дуже їх давно хотіла купити, чотири роки назад. Ну і замовила, жіночка прислала мені. Боже, матір Божа, то не огірки, то якийсь мусор. Тому я вже знаю, де мені купувати, просто раніше чогось мені їх і не доставалось, розумієте? От. А це вже третій рік я вже купую у цій фірмі. З цією фірмою я працюю вже давно, років, мабуть, десять, а може й більше, мабуть, більше, тому що я в них купувала і квіти, зараз вони квітами не торгують. Ось я вже посіяла отакі, отакі ці баклажани Фабіна. І баклажани я ще брала в них ем, ще інші баклажани, зараз вам скажу. Салам... Ні-ні-ні. Ой, боже, зараз, дівчатки, щас, щас, щас. Тут же ж зараз Фабіна і Честер. Оце Фабіна і Честер. Я вам скажу, вони дуже врожайні, ціле дерева ростуть. У мене там є відео, я знімала в теплиці, дерева просто ростуть і дуже-дуже врожайні. Так, що я ще купую? Ну, огірки я в них купувала є різні. Різні, різні, різні. Оце в прошлому році я садила чайковських, це у мене з двадцять першого року залишились гарні огірки. Барвіна теж гарні, гарні огірки. Шахті, шахті теж гарні огірки. А, це купила в цьому році, я купила ще караоке. Ну, тому що новою поштою висилали, то я вже брала на велику суму, розумієте? Караоке. Караоке у нас коштує, мої дорогесенькі. Зараз я вам покажу. Караоке, караоке. Так, кавеліка. двісті сімдесят вісім гривень. І, і скільки ж у нас їх тут штук? двісті п'ятдесят. Бачите? Я завжди купую у цій фірмі. Завжди. Я, я більше ніде не купую. Я знаю, що я купую. Я, розумієте, я купую якість. І якість дуже гарна. Значить, помідори я ось такі високорослі в теплицю сажу Есміра, це розовий помідор, і помідор Лілос. Помідори є різні, але я сажу в теплицю, сажу високорослі. Лілос у нас красні. Дуже гарні помідори. Зараз я купила ще, я теж завлю, або інкас, або купую помідори інші якісь. Але ж Низькорослі, кущові, е, отакі, бачите, треба нуменс брати. По пачечках. сто насінин інкас. Це сливка, вона дуже врожайна, вони тверденькі, їх гарно дуже консервувати, вони такі не тріскаються. І інкас у нас коштує, мої дорогенькі, сто сім, сто сім'ян п'ятдесят чотири гривні. Ну, вони були п'ятдесят, ну так майже не подорожали. Що я ще купила? Купила кабачки. Кавелі це теж дуже гарні кабачки, ну кабачки недорогі, дві пачки взяла. двадцять вісім гривень десять штук. Ну, я вам скажу, що це дуже-дуже гарні кабачки. Оті, що я купувала в прошлому році, тому що в мене їх не було, то я купила теж кавелі і, і, і сказали, що вони, ой, матір Божа, сказали, що вони голландські, ну, кущі були великі, кабачків не було. Тому я завжди купую тільки якісне насіння. Хай воно буде дорожче, розумієте, але хай воно буде якісне. Я ж вам кажу, я купувала цієї фірми різні, і квіти, і, ну, зараз вони квітами майже не торгують. Зараз вони трошки торгують по-іншому, тому що, ну, офіс їхній, їхній знаходився в одному із великих-великих торгових центрів, а також, розумієте, світло ж відключали, відключають, і коли повітряна тривога в Києві, це ж дуже часто, тому, а якщо повітряна тривога, ви ж розумієте, торговий центр закривається, всі люди виходять і все, там година, дві, три, скільки, скільки повітряна тривога, стільки і закрито. Тому вони торгують зовсім зараз по-іншому, можна сказати, по інтернету. Тому, якщо комусь буде цікаво, пишіть, якщо подобається вам оці огірочки. Ну, я ж кажу, ви не дивіться, що вони дорогі, вони дуже-дуже якісне насіння. Можна скооперуватися декілька людям, розумієте, от, і купити одну пачечку. Висилають новою поштою. Ось я одержала, бачите, замовляла і одержала новою поштою насіння. Висилають новою поштою, тому ніяких проблем немає. Новою поштою висилають на ту пошту, де вона розміщена. А ви можете, бо не в кожному ж селі, не в кожному там є нова пошта, правильно? То ви називаєте просто адресу нової пошти, можна навіть в іншому селі, і тоді просто приїжджаєте і забираєте, не обов'язково в тому селі, де ви проживаєте, бо іноді немає в тих селах нової пошти. Тому замовляєте туди, даєте адреси, адресу тієї нової пошти, де саме ближче знаходиться біля вас. Ну, я ж вам кажу, це дуже гарні огірки, дуже-дуже. Коли вони в мене будуть, я їх сажу, висаджую в стаканчики, потім я буду все показувати, тому що я продаю в стаканчиках іще огірки. Я вам скажу, що я б уже і не дуже хотіла їми займатися, але в мене дуже багато замовлень.
Дуже багато, тому що люди у нас тут дачі кругом же, знаєте, і люди, які вже купували огірочки у мене один раз, вони кожного разу приходять, купують, замовляють, завжди замовляють. Я замовлення приймаю з першого січня, як говориться, так? Тому що не знаю, скільки мені сіяти, бо я сажу їх у стаканчик. Тому, якщо людина замовляє і приводить іще два покупця, або три, ну це в мене вже постійні покупці, розумієте, то, <laughs> то я той людині даю, звичайно, двадцять стаканчиків безкоштовно. Це в мене таке правило. Але ж діло не в тому. Діло в тому, що огірки дійсно гарні, дійсно, одні і другі, дуже гарні. Бачите, ось о, мадрилени, бачите, що тут, що там. Вони темненькі, але вони смачненні, дуже гарні, урожайні, не хворіють. От, можна садити в теплиці, можна садити під теплицею, на вулиці, де хто бажає, там і садить. І не хворіють, дуже гарно переносять оцю, всі ці хвороби. Але ж треба брати бажано таких у гарних таких торгових, як говориться, фірмах, щоб було якісне, тому що продають дуже-дуже багато підробки. Тому я завжди купую отакими великими, ну це і невеликі, можна сказати, тому що там вже є і по тисячу штук, і по п'ять тисяч, розумієте? То я купую оце такими по двісті п'ятдесят або п'ятсот. Я не, і більше мені нічого не треба. Я не хочу більше ніяких, ніякого насіння, тому що дуже багато зараз підробки. Ти від, віддаєш гроші і ти тратиш свій час, тому що за цим же ж треба ж доглядати, правильно? І ти не одержуєш ніякого урожаю. Тому, мої дорогенькі, отакі, якщо буде цікаво комусь, пишіть. Я просто дам номер телефону, і ви будете по телефону, вам усе розкажуть, можливо, тому що у них там і сайт є, але вони там уже старі ті сайти, розумієте? Тому що, я ж кажу, працюють вони зараз зовсім по-іншому, а коли ти дзвониш, замовляєш, і вони тобі розповідають, і каталог, можливо, вони зробили вже новий, то це все, і висилають все, що тобі захочеться. Тому отакі мадрилени, такі смачні огірочки, отакий смачний салатик з цих огірочків. Дуже смачний, до речі, простий, а дуже смачний. Тому, мої дорогенькі, готуйте, сійте, тому що треба щось робити, треба, звичайно. Ой, всім вам добра, здоров'ячка, і хай буде все Україна!